Знаєш правду? Скоро свято. Чи любити ще не час? Стане справно хор співати. Вдарить хвища тулумбас. Вдарить хмара градом в шибку. Не тремти, держись руки. Янгол буде нам за свідка на весіллі. Перед ким одвічати? Хто тут цар нам? Град по стрісі б'є, а ти не убійся темряв. Гарно хор співає. Час іти. Вдарить хмара градом в шибку. Не журися, посміхнись. Янгол буде нам за свідка на весіллі. Десь, колись.